Якою престижною не була нагорода за версією ФІФА, у футбольному товаристві цінують лише один трофей – «Золотий м'яч». Так сталося, що серед володарів «Золотого м'яча» є переважно представники Західної Європи та Північної Америки. Лев Яшин – єдиний голкіпер, що отримав «Золотий м'яч» у 1963 році. Більш того, він став першим гравцем колишнього СРСР, що підняло футбол на високий щабель. Чорний павук – так називали його у товаристві, завжди тримав свої ворота на замку, чим і заслужив таку видатну нагороду. В 1975 році володарем «Золотого м'яча» став мало кому відомий нападник із київського «Динамо» Олег Блохін. Футбольна спільнота була шокована такою новиною. Ніхто не розумів, як же 23-річному форварду вдалося досягти такого результату. Нічого незрозумілого. Адже, не дивлячись на молодий вік, Олег Блохін вже тричі визнавався кращим гравцем у себе на батьківщині і 4 рази визнавався кращим бомбардиром чемпіонату. Олегу вдалося відзначитись 18 разів у 28 матчах. Що й говорити, Блохін вважався зіркою футболу. В історії «Золотого м'яча» можна згадати немало ситуацій, коли ім'я власника ставало сюрпризом. І в 1986 році трапилось саме так. Переможцем опинився форвард київського «Динамо» Ігор Бєланов. Сам гравець був здивованим. А логічним поясненням успіху є яскрава гра на чемпіонаті світу 1986 року, де пробив його зоряний час, 17 забитих м'ячів і безліч гольових передач. Чудові голи і влучні передачі вразили експертів і журналістів так, що вони поставили Ігоря Бєланова на перше місце. Андрій Шевченко – самий недавній володар «Золотого м'яча», 2004 рік. Так, знов наш співвітчизник і знов представник київського «Динамо». На той час Андрій Шевченко вже грав за команду Мілану. Але ж як чудово грав! 24 голи в цілому. Дивовижно, але Андрій забивав по одному голу в кожному матчі до кінця турніру і став кращим бомбардиром серії А.
Перед матчем зі збірною Туреччини тренер Блохін пообіцяв, що в разі дубля Андрій отримає золотий м'яч. І через місяць Шевченко отримав цю престижну нагороду. Валерій Лобановський. Так звали тренера і Олега Блохіна, і Ігоря Бєланова, і Андрія Шевченка. Саме до свого тренера привіз Кубок чемпіонів Андрій Шевченко. Видатний тренер видатних футболістів, видатних тренерів.